Друзі, з АКОРД Меблі. Е, Люди скоро будуть заселятися. Ще процес якраз я привіз зараз е, пуф п'ять в одному, в один колір. Але зразу покажу вам, що ми сюди привезли дерев'яний столик, розкладний круглий. Ось таких два крісла. Ось такий диван е, сафарі. Ви знаєте наш, нашу цю модельку класну, де гарне спальне місце і невеличкий. Ось таке ліжечко. Ну, люди ще, я ж кажу, ще в процесі накрили, щоб не пилилося. Ось і ось таких п'ять додаткових сидінь. Вони складаються в один пуф. Зараз покажу. І от такий кубик залишається після того, як склали один в одний. Головне послідовність, там вони підписані всередині. Е, від п'ятірки до одиниці. І правильні послідовності, якщо ви зберете, все буде добре і все гарненько складається. Замовляйте меблі в АКОРД Меблі, привеземо.